Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи ви йому потрібна. Загадуйте свого партнера, можете назвати його ім'я, написати в коментарі, щоб програвся цей розклад у вас на 100%. Давайте все ж таки подивимося, що між вами зараз. Карта сама впала. Між вами на даний час є почуття. Почуття, вони взаємні і вони щирі, я би сказала. Що ще? Ну, я вам хочу сказати, що цей мужчина, він вам даний вищими силами для перспективи, для того, щоб побудувати хороші стосунки, в тому числі і в когось сімейні відносини. Тому можна сказати чітко, да? Але <clears throat> між вами на даний час є якісь таємниці. Таємниці. Які таємниці? В когось, можливо, навіть треугольник. Тобто хтось з вас спілкується з іншими людьми, можливо, знайомиться, да, на сайтах знайомств, для прикладу. З чиєї це сторони? Ну, я вам хочу сказати, що ситуація між вами проясниться відносно оцієї таємниці, і прийдуть розчарування у ваші відносини, бо все ж таки хтось кимось маніпулює. Ну, я вам хочу сказати, що у ваших відносинах тут треба працювати над стосунками. Тобто одного «я тебе люблю, ти мене любиш», інколи цього недостатньо. Тому я хочу сказати, що тут можливий серйозний конфлікт, після якого ви будете виясняти стосунки. Чим це завершиться? Мужчині буде важко проявлятись в вашу сторону, і стабільності, яка у вас на сьогоднішній день є, він закриється і якийсь час ви не будете спілкуватися, він буде сидіти в своїй зоні комфорту і не схоче нічого міняти. Тобто від того, чи візьме він свій шанс бути з вами, залежить тут дуже багато від нього. Добре, а чи насправді ви йому потрібна? Давайте подивимося, чи насправді ви йому потрібна. Да, я б сказала, що ви йому потрібна. Ви, скажімо, така жінка, про яку він мріяв. Тобто він це відчуває і розуміє. Але він розуміє, що за цю жінку треба боротися, тому що в мене є конкуренція, тому що вона знайомиться з іншими чоловіками. Чи буде він готовий діяти? Він якийсь час буде закриватися. І тут вже він буде стояти на виборі.